Вітаю, Люба церква. На протязі десь 30 секунд я хотів, щоб ви пороздумували і дали самі собі відповідь. Від чого в даний момент життя ви мучаєтесь? А друге питання, що ви хотіли би змінити? І 30 секунд я хотів, щоб ми помовчали і самі про це подумали. І давайте разом з вами відкриємо Дії 9 главу з 3 по 7 вірш. Дії 9 глава з 3 по 7 вірш. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. І він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившися та налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, оніміли стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. І сьогоднішня тема проповіді буде «Вихід з долини темряви». І давайте разом прочитаємо ще третій вірш. І коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. І хотів задати запитання до зустрічі з Христом, хто був готовий до свого покаяння? Чи готові ви були з ним зустрітися? Сірий каже, що був готовий. <laughs> Чи відвідали ви церкву, хотіли ви читати Слово, досліджувати Бога? Було все у вас це? Я думаю, що якби в більшості, то ні. Коли я зустрівся з Богом, це було в Волошках, якраз вже свідчення багато хто чув, я поламав свою ногу під час футболу і перший раз в житті відкрив Біблію. І попав на Еклезіаста на такий стих: «Дивись, куди ступаєш ногою своєю, коли йдеш в дім Божий, бо не хочу жертви, хочу послуху». І Бог неочікувано прийшов в моє життя. Він неочікувано проговорив. І я думаю, він так само неочікувано він і прийде. Далі давайте прочитаємо четвертий вірш. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» І я, коли це досліджував, я думав за мій час з Богом. Коли я тільки покаявся і до нього прийшов десь на протязі 2 років, як я проводив час з Богом. І молитви, і пости, вони були на колінах. Так само було покаяння, воно було смирення перед Богом. І я думав за те, що мені останнім часом цього не вистачає. Можливо, так само і вам, що ми маємо смирятися і перед Богом, і визнавати, хто Він такий, і визнавати свою гріховність перед Ним.
Також давайте прочитаємо четвертий. А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». І тут я хотів, щоб ми сповнили, як ми старалися догодити Богові або людям. І ми приклали максимум зусиль, щоб це зробити. Но потім <clears throat> вийшло все так, що ми зробили все невірно. Не так, як того Бог хотів, не так, як того люди хотіли. Я думаю, Савл, він все життя він старався служити Богові. Він брав ці листи, він думав, що він служить правильно Богові. Він переслідував церкву і її вбивав на той час. І все, що він робив, він гадав, що це вірно з його сторони. І зараз з ним проговорює Бог, і він розуміє, до нього приходить розуміння того, що він робив до цього, воно все невірно. І у нього, мабуть, великий жаль і страх, і трепіт був перед Богом. Також давайте прочитаємо шостий вірш. А він, затрусившись та налякався, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». І також думав, коли останній раз мене так трясло, що я хотів виконати те, що мені Бог сказав. Не те, що я просто хочу його зранку почути і нічого з цим не зробити, а я маю переживання за це. І таке, те, що я споминав, коли в мене було таке переживання, це ще як ми жили в Запоріжжі на квартирі, і в мене якийсь такий прийшов неспокій. Я сильно переживав, і в цей момент я вирішив піти на вулицю погуляти в парку. І під час цього я зустрів жінку, яка сиділа на лавочці, і в мене прийшло розуміння, що Бог хоче, щоб з нею говорив. Ми з нею почали спілкуватись, не пам'ятаю, як ми почали цю розмову. Ну, я їй свідчив про Христа. І жінка ця ділилася, що вона хотіла стати мамою, але вона не змогла. У неї було 4 вагітності, і ні одна дитина вона не виносила. Всі померли. І для цієї жінки, я розумію, що тоді слово, яке дав мені Бог, для неї це було заспокоєння, того, що вона може зустрітися так само навіть з дітьми у вічності. І якщо тоді Бог мені не дав би це переживання, я би не вийшов на вулицю і якби не розмовляв з цією жінкою. І думаю за те, що у нас є два рішення. Перше рішення – це написано в стиху 7. Ми можемо прийняти таке саме рішення, як і ці люди. А люди, що йшли з ним, оніміли стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Перше рішення – це ми можемо нічого не робити. Ми можемо просто оніміти і стояти дивитися. А друге рішення, яке, я думаю, так само воно сталося з Савлом. І це рішення може бути якісь маленьке. Це, наприклад, почати слово, почати збиратися групою, досліджувати можна так само слово, відвідувати групи.
Вивчати навіть домашні завдання, робити їх, виконувати. Те, що Бог нас побуджує, ми можемо його робити зараз, не відкладувати його на потім. І друге, якби як висновок, хотів це прочитати із Савлом, що сталося, із 17 по 22 вірш. Ананій пішов і додому війшов, і руки поклав на нього. Промовив: Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпали з очей йому, ніби луска. І зараз видющий він став. І, вставши, охрестився, і прийняв поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що він Божий син. І дивом усі дивувалися, хто чув і говорив: хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і принести до первосвящеників. А Савл ще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводнюючи, що той то Христос. Думаю, Савла таке життя було часто, я думаю, що я не можу щось змінити, що якісь речі, які повторяються, я їх не можу змінити, що вони мені не під силу. Савл, він зустрівся з Христом, і його життя, яке було до цього, воно повністю змінилося. Люди навколо, вони дивувалися, тому що він йшов перебивати церкву, він йшов її преслідувати, а зараз він сам свідчить про Христа. І люди навіть з церкви, вони не вірили, що Бог його змінив. І сьогодні ми можемо вибрати рішення, яке на початку, я надіюсь, ви про нього думали, де вам важко, і що ви хочете змінити в своєму житті. І його можна змінити за один вибір. Савл змінив повністю все. Від свого початку, скільки він вклав, я думаю, і навчався, і те, що він 3 дня побув незрячим, і його думки і мислі, вони повністю змінилися. Він став свідчити про Христа. Він зрозумів, що його дорога була неправильна. І хотів помолитися з вами, якби, щоб наше життя воно змінювалося, мало постійно рух, бо Бог для нас хоче краще, щоб ми прожили таке життя, щоб ми не жаліли в кінці. Бо життя наше може закінчитись неочікувано. Якраз останній випадок, то що в Запоріжжі, це багато хто в церкві знає, за Влада, що йому було 22 роки, і він просто помер під час футбольної гри. Вчора дивилися служіння, яке було в церкві якраз під час похорон. І ти розумієш, що ця людина, вона планувала щось. Вони так само там Коля, Женя діляться, що не бачили, вони не думали, що останній раз. Мені сподобалось те, що вони це приймають як волю Божу, і вони не винять Бога в тих обставинах, які сталися. І життя може так само неочікувано закінчитися. Може казатися, що ми ще молоді, ми довго проживемо, але краще прожити таке життя, щоб воно багато принесло користі людям навколо. І хотів за вами за це помолитися, щоб наше життя воно приносило багато плодів.